Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми побігаємо в приводі Цушіма. Будемо виконувати слідуючу місію. Вас прошу, як завжди, перед початком поставте вподобайки, підписочку, перевірте, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, та залиште будь-який комент. Це дуже допомагає. Підтримуйте український контент. Ми перейдемо до карти, глянемо, хто в нас там найближчий. Так, це в нас шосте, це у нас сьоме. Ми йдемо ось сюди. Бля виконувати завдання. Сенце я і чікаве.

Взагалі перший був? Ну, хоч так. Холд стил. Вбили жінку його. Вони вбили so всю мою сім'ю, мій лод. Мені дуже шкода, де це сталося. На перехрещу доріг?» Іди і похорони свою сім'ю, а залиш монголів для мене. майже прийшли. One of Tomoe's training camps is around here. Один таборів Томоє тут. The Don't kill me. What's going on? О, привіт, не вбивай мене. Що тут відбувається? Так, чекайте, я перевірю точно. Ну це ж він. Мабуть... Ну, зараз перевіримо, що це. Возьми, що ти хочеш. I'm not a thief. Everyone knows you're attacking caravans. Всі знають, що ти атакуєш караван. Знаю, ти атакуєш караван. Такий самий демон з Ви на нас наговарюєте. Ви як вовки, які розривають на куски. Привид і Сенсей демон.

Цікава ситуація, нас почали звинувачувати в тому, що ми нападаємо на каравани, грабуємо, і на чолі всього стоїть сенцей щекаво. <laughs> Sounds like trouble. Sakai. Oh. Sensei. Uh. Sensei, problem? Oh, sure. uh. oh, sure. uh. About time you showed up. You welcome. Ти час, но будь ласка. Сенсей. You the Ти привіт. Що сталося тут? Люди розказують, що ви крадати всі речі, обкрадаєте людей. Томої стоїть караванс, блемing Вони атакують каравани і звинувачують нас. Я врятував його, але не інших. Давайте відслідкуємо те, що вони роблять. Корочу, їж їжу, яку я тобі дав, та наберися сил перед тим, як підеш.

Томої зраджує be все, що ми її вчили. Вони знищують наш дім і нашу честь в нашому ж домі. Усі конвої і більше жертв Томої. Давайте подивимося, що ми зможемо знайти. Japanese and Mongol arrows? Of course. Japanese and Mongol arrows? It's a warning to the people of Kushi. From Tomoe. From Lord Sakai and Sensei Ishikawa. No travel is permitted on these roads. On pain of death. From... Perfected. No travel is permitted on these roads. On pain of death. Perfected. No travel is permitted on Вони залишили кроки на дорозі, і ми знайдемо нейдемі. Ми маємо вибити їх з префекції куші. Hurry.

Мона тут сама. Please, Будь ласка, допоможіть. Розкази. Все right. буде добре. Oh, no. Мій лорд. No, ми тут, щоб допомогти. Вона сказала. Вона сказала. Що у нас I live the samurai came. Я можу жити до того часу, як прийде самурай.

Я велісенце їх розкидав, це була пастка, і вони скористалися тим, що ми прийшли. wanted to shoot us. sakai Sakai. tomoe set a trap for us tomoe set a trap for us the mongols could learn us but only with her two days ago tomoe? the captive heard her talking about a japanese woman she saw with the mongols I asked her to find out where they were camped and report back. You did what? It could have gone the other way. We'd be standing over Tomoe's body instead. You talk about what it means to be a warrior, how Tomoe undermines that. But you and she are the same. You expect us to be perfect. Your uncle, me, Masako Adachi. But only a child expects perfection of his elders. elders. Finish your thought, Sensei. We all carry weapons. We all choose between life and death. And you're too comfortable with that power. And if I weren't, I would be dead. And so would you. Коротше, він говорив з Томої і попросив її, щоб вона передала інформацію йому, а вона не передала, і він сказав, як ти це міг зробити. Ти такий самий, як вона. А Він каже, що це зовсім не те не та справа. Ти не знаєш, що робиш, ти божевільний. А і сказав йому, що. Що ти розумієш? ти вимагаєш від нас бути ідеальними від мене, від дядька, від Леді А Він каже, закінчи свою думку. І він сказав, що потрібно покінчити з цим. Ось така от ситуація вийшла. Дідуля трішки загрався. Думаю, що він повернеть. На правильну стежку свою ученицю Томої, а вона продовжує вбивати людей. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми вже будемо виконувати слідуючі завдання в наступній серії. Тож, пока-пока!